Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Джерела в Кремлі пишуть, що відбулось задимлення кабінету Путіна. Президента евакуювали, очевидно, що проблема в проводці, саме так звучатиме офіційна версія. За неофіційною версією, теракту зашкодила служба охорони. Полювання, як бачимо, почалось. Що ж, недаремно кажуть, що президент РФ Володимир Путін одержимий параноїдальними ідеями. З одного боку, йому здається, що він все ще може захопити Україну, а з іншого, диктатор панічно боїться всього, що його оточує, пишуть журналісти ТСН. Саме тому він сідає за багатометрові столи на переговорах та на самоті покладає квіти. Ми вирішили детальніше розібратися у тому, чого ще боїться Путін. За словами джерел, наближених до голови президентської охорони, Путін дуже боїться замаху на своє життя. А ще взагалі не довіряє жінкам. У його оточенні лише чоловіки, водії, прибиральники, садівники та, звісно ж, охоронці і навіть кухарі. Навіть дивно, що всі довкола говорять про стосунки Путіна з гімнасткою Кабаєвою, яка нібито народила йому дітей, а днями політтехнолог Михайло Шейтельман взагалі припустив, що Путін людина з гомосексуальними нахилами, а Кабаєва – це просто операція ФСБ із прикриття. Диктатор дуже боїться бути отруєним, тому вся їжа, яка подається до столу, попередньо сервірується у пластикові бокси зі стікерами, на яких зазначено час і прізвище людини, яка цю їжу приготувала. Видання The Daily Beast ще в березні писало, що, за словами джерел, Путін у лютому 2022 року нібито звільнив близько 1000 осіб від кухарів до секретарів і охоронців, які задовольняли його повсякденні особисті та професійні потреби, та замінив їх новими співробітниками, більш надійними. Пам'ятаєте появу Путіна на похороні Жириновського, коли один з охоронців президента під час церемонії тримав у руці валізку, яка досить серйозно налякала журналістів? Тоді видання Daily Mail опублікувало статтю, в якій стверджувалося, що ця валіза – та сама валіза з ядерною кнопкою, якою Путін лякає весь світ. Насправді виявилося, що це далеко не перша поява Путіна з валізою, точніше з охоронцем, який тримає цю валізу в руках. Ба більше, Путін завжди ходить з охороною на валізах. І валіза ця справді непроста, це складні броньовані щити, якими за нагоди мають прикрити Путіна його охоронці. Саме з цієї причини охоронців та валіз кілька. Повертаючись до теми похорону Жириновського, де Путін був присутній наразі лише як гість, ви, мабуть, помітили, що було вжито особливих заходів безпеки. Президент приїхав на прощання одним із перших і увійшов до зали, де крім нього і покійника тоді нікого не було, навіть почесної варти та родичів, які чекали в сусідньому приміщенні. У російських ЗМІ писали, що все через те, що нібито щодо Путіна все ще діють коронавірусні обмеження. Та очевидно, що причини не лише у них. На самоті він покладає квіти і в інших місцях. Пригадуєте золотий стіл кремлівського лідера, той самий шестиметровий дерев'яний та з профілями із сусального золота, за яким Путін зазвичай проводить зустрічі зі світовими лідерами різного рівня. Багато хто думав, що головне завдання такого столу – дистанціювати Путіна від його гостей за часів пандемії. Але журналісти знайшли дизайнера столу, який розповів, що довжина цього виробу не має нічого спільного з пандемією. А сам стіл було зроблено ще 25 років тому. А якщо взяти до уваги, що президент використовує в роботі й інші дуже довгі столи, то боїться він найімовірніше не коронавірусу, а ножа в спину від свого ж оточення.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.